Нещодавно у коментах мене дістав відомий німецький філософ Іммануїл Кант. Не очікував, що це моя основна аудиторія, я більше схилявся до того, що це 90-річні задроти.
No, I'm a virgin. Ah!
Але, як бачите, мене дивляться і старші люди. Ця людина задонатила мені неймовірну суму грошей за те, щоб я зробив мегабазу Факторіо і запустив 100 ракет. Як ви зрозуміли, це було непросто. Настільки непросто, що це лише перша частина. Перш за все, нічого нового я не зробив. Звичайна розбудова, кілька разів переробив генерацію. Все було досить стабільно. Вугілля, залізо, переплавка, і от у мене вже є якась базова навіть шина. На це все пішло, не знаю, години 3, не думаю, що більше. В цілому це одне із найшвидших за рівнем прогресії моє проходження. Також географія тут мені допомогла. По центру карти якраз є джерело води, тобто мені не треба було кудись іти, бігти, аби мати поруч біля вугілля достатньо парових машин. Коли я зробив шину, довелось зробити вже якесь автоматизування досліджень. Це було вже трохи складніше, але в цілому норм. А от зробити мол я так і не зміг. Чомусь я абсолютно про це забув і довелось лише потім, хвилин через 20, дороблювати це. Певно, наступний раз я одразу на це погляну. Наступний раз я на це погляну, тому що я витратив надто багато часу на те, щоб крафтити все у руках, а взагалі-то це харам по принципу Факторіо. Якщо робиш в руках, то ти не поважаєш свого батька, свою матір і взагалі нікого, а значить ти мудак. Як бачите, ресурсів стало побільше і стало побільше виробництва. Я намагався тут навіть співставляти якісь співвідношення, тобто не ставити надто багато пічок на звичайні конвеєри. Можливо, якісь навіть навички та знання я засвоїв з власних та не тільки гайдів. Бо так, якщо хтось не шарить, то коли роблю гайд, я не тільки вчу когось, я ще й сам навчаюсь додатково. В цьому основний прикол, певно, цього контенту. От я і дійшов вже до нафти. Нафтопереробка взагалі була для мене тяжкою, тому що я думав, що знову доведеться довго паритись з потягами, але на диво, в дійсності дуже швидко я все це розробив, і у мене з'явився перший нафтовий пар чи як воно там, на годині п'ятій, певно. Тобто я вже міг робити пластик, модульну броню та іншу всяку шнягу. Вибухівку, зокрема. Дуже корисна річ. На цьому моменті я вже хотів як можна швидше зробити електричну піч, бо мене задовбало на цих потягах возити вугілля до кожної станції плавильні. Як ви бачите, у мене було щось типу сіті-блока по задумці, але воно спочатку не вийшло і потім довелося його повністю переробляти, тому що, як з'ясувалось, для мегабази одинарної рейки вже недостатньо. Там постійно застрягали потяги, взагалі було огидно і неприкольно. І тут мені на допомогу прийшли мої підписники, а саме найтрушніші Тріфон та Дайкон. Обидва це люди з 1500 плюс годинами в Факторіо, що рівно 15 раз більше, ніж у мене, ну або трошки менше вже. І які почали мені пояснювати за сигнальні сигнали, світлофори, чому не треба робити рейки з однією стороною тільки, і про ядерну енергетику теж пояснили. Не те, щоб я не знав, як вона працює, але вони мені дали класні блюпринти. Здебільш, купа роботи на цій карті була з часом зроблена ними або завдяки їх настановам, тому що дійсності я хотів грати, тоді я багато грав. Але мені не вистачало банально бажання <laughs> подивитися гайди. Взагалі, ця гра відкрилась для мене дещо по-новому, тоді, коли я почав з ними грати. Вони мене навчали всьому і вся, ніби я взагалі не вмів грати в цю гру, тому що ти ніби вмієш, тому що ти пройшов її там пару раз, але з іншої сторони тобі показують, що те, що ти вмієш, ти вмієш неправильно, повністю. А значить, треба тебе перевчати. Починаючи з банального, з, не знаю, кількості пічок, того, як розвантажувати, завантажувати потяги. Тобто, так, я це все робив, але я це робив через дикі костилі. Ні, це було цікаво, я всім раджу експериментувати на початку. Але, як виявилось, ще цікавіше дізнаватись, як робити те, що ти вже вмієш робити, але ефективніше. Ну, в цілому це і є ідея Факторіо. Ось тут, наприклад, я покращував вокзал, тому що, як виявилось, мій принт був гівном. Я взагалі неефективно використовував потяги, конвеєри, балансери, ну, все, абсолютно все. Тож довелось підвинути балансери ті самі і відвести лінії дещо нижче, аби не було таких проблем з протягуванням ресурсів поверху. Плюс з'явився буфер для потягів зверху, щоб вони не перешкоджали одне одному.
Взагалі багато речей стали більш продуманими. От тут заправка ще є. Вугілля нормально постачалось нарешті, нічого не глохло. Купа плюсів, модернізація рулить, як казав Стів Джобс, працюйте 12 годин, а не в аромакаві. Цей ролик вже виглядає як постне гівно, але однаково він кращий за будь-який випуск підпільного стендапу. Я знаю, що комусь з вас це відео не сподобається, можливо, навіть багатьом. Але повірте, я дуже сильно хотів зробити це відео. Я мільйон разів його відкладував. Цей файл буквально лежав у мене, не знаю, тижнів 5. Весь цей час я думав, ну завтра точно зроблю. Як бачите, ні. Я все більше схиляюсь до думки, що аби стати професійним ютубером, тобі треба або зробити це в якісь років 16, або вже будучи там 30-річною людиною з складеним фахом, професією, можливо, сім'єю, тобто максимально стабільним життям. От. Тобто, або максимально життя, яке не залежить від твоїх власних дій, або ж навпаки, коли у тебе вже все відносно є. Молодість, так сказати, вона трошки не про ютуберство, принаймні у мене. Хоча для мене це все ще якась розрада. Мені цікаво робити відео і особливо грати в ігри. Скажу по секрету, у мене навіть є сценарій по прикольній грі. Так, саме сценарій, тобто я там не просто пизджу, як зараз перед мікрофоном, всякі рандомні думки. Ні, там будуть приколи, меми. Цілком можливо, я навіть виконую наконец-то норму по приколам. Це не точно, але можливо. Про що це я? А, точно, там же Факторіо на задньому плані грає. Так от, значить, ми будували цю розгалуджену вже нормальну систему рейок, і я дійшов до висновку, що нам треба ядерка. І не тільки в Україні, а і мені на цьому заводі, тому що енергії катастрофічно не вистачало. Особливо, коли вже пішли з прискорювачами другі та треті збірні автомати. Ну, і ядерку мені, до речі, зробили. По-перше, мені показали класний блюпринт, а по-друге, ми вечорами засиджувались і будували цю ядерку. Збирали на неї ресурси т.д. т.п. І я задоволений результатом. Її не просто вистачає, вона закриває всі потреби ще на найближчі 50 годин гри. Не знаю, дуже багато вона дає енергії.
І на цьому моменті гри я поки що зупинився. Так, це відео тільки початок. Ну, в ідеалі це перша частина, а потім буде ще друга. І все. Я не хочу надто вже сильно розтягувати. Взагалі я хотів це відео зробити на 20 хвилин. А ви уявляєте, наскільки багато треба води налити, аби тут було 20 хвилин? Це ж базове банальне Факторіо. Ванілька. Але whatever, 10 хвилин норм, і я хотів би, певно, ще на десяточку розтягнути наступне відео. Можливо, вже в кращому дусі, цікавішому сценарії, а не просто біляберди в лайві. І що я хочу всім вам сказати? Їжте булочки, запивайте узварчиком чи чайком, слухайте маму, любіть песика, котика і інших друзів наших менших, і найголовніше, не зраджуйте самим собі. До зв'язку. І от, допоки я завершив це відео, я подивився і побачив, що мені прислали ще 500 гривень. Люди, я вас обожнюю, я спробую виправдати ваші сподівання. Хочу вам щось цікавеньке принести, можливо, не тільки факторку. От тепер дійсно, до зустрічі!